Зараз ми розпочинаємо офіційний брифінг медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Іванов, заступник начальника ХОВА, і тема сьогоднішнього брифінгу – це створення сприятливих умов для розвитку бізнесу на Харківщині та результати роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва. Пане Євгене, вам слово.
Добрий день. Сьогодні говоримо про створення сприятливих умов та повернення економічного потенціалу Харківської області. Нагадаю, що з липня двадцять другого року уряд запустив державну програму «Є робота». З огляду на ситуацію на Харківщині ця програма запрацювала з липня двадцять третього року. І наразі в межах цієї урядової програми «Є робота» Державною службою зайнятості розглядається п'ятсот вісімдесят три плани заявки на надання грошової грантової допомоги відповідно підприємців, які на неї подались. Наразі маємо вже сто п'ятдесят два позитивних рішення на суму понад двадцять мільйонів гривень. Нагадаю, що це мова йде про мікрогранти. На розгляді наразі ще п'ятсот п'ятдесят дев'ять заяв і очікуємо, що до кінця року ця цифра виданої грошової допомоги грантової буде суттєво більше. Нагадаю, що Харківська область все ще знаходиться, особливо її прикордонні північні східні райони, постійно в межах обстрілів і ураження ворога. Є велика кількість, власно кажучи, сорок відсотків нашої території було в окупації, і на всіх цих сорока відсотках території у нас є заміновані землі, знищені підприємства, релокований бізнес, як саме, в принципі, і в місті Харкові. Тому обласна військова адміністрація разом з Міністерством економіки працює і розробляє окремий індивідуальний підхід до відновлення економічного потенціалу саме нашого регіону. Які кроки вже вдалося зробити? Ну, перше, це зміни відповідно до постанови Кабміну від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять другого, зміни в частині розширення механізмів підтримки бізнесу за програмою «Доступні кредити» по системі п'ять сім дев'ять. Досягнуто домовленості про фіксовану ставку перші два роки один відсоток при наданні таких кредитів. Збільшена сума кредитування до ста п'ятдесяти мільйонів. І термін надання таких кредитів збільшено до десяти років. Одночасно для всіх інших випадків встановлюється ставка тринадцять відсотків річних. Додам, що інша постанова Кабміну вже від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього номер сімсот вісімдесят регламентує порядок надання грантів для створення власних переробних підприємств. Про що йде мова? Для таких підприємств встановлено спеціальні умови співфінансування, які передбачають вісімдесят відсотків вартості проєкту за рахунок грантів і не менше двадцять відсотків за рахун-, за рахунок коштів отримувача, ну, власних або кредитних.
Для інших територій ситуація виглядає п'ятдесят на п'ятдесят. При цьому розмір гранту, який надається в одні руки, збільшено до восьми мільйонів гривень, що істотно більше, ніж було раніше. Також ці зміни дозволять місцевій владі долучитися до співфінансування проєкту на умовах фінансування за допомогою іноземних партнерів або коштів обласного або державного бюджету. вісімнадцятого жовтня двадцять третього року вперше в Україні в такому масштабі проведено семінар за участю представників Ощадбанку, управління Ощадбанку України Київської філії. Працівники Ощадбанку разом з Центром зайнятості презентували кредитні програми, грантові програми мікро-макро для малого та середнього бізнесу. І після цього кількість поданих заяв і їх задовільнення істотно збільшились. Разом з цим на цьому робота з Державним ощадним банком України не закінчується. Є домовленість по підписанню меморандуму найбільшим шляхом, який буде індивідуальним, відрізнятися індивідуальним підхідом саме до Харківської області. І паралельно з цим триває створення індивідуальної стратегії розвитку нашої області спільно з Мінекономіки і, відповідно, Державним ощадним банком України. Працюємо також і у податковій сфері, бо сплата податків підприємствами Харківщини не може бути така ж сама, як і у областей України, які не постраждали від військової агресії. Тобто підхід до воюючих прикордонних регіонів має бути індивідуальним, і він є таким. Скажу, що наказом Мінреінтеграції від нуль шостого нуль п'ятого двадцять третього відповідно затверджено перелік територій по Харківській області, які знаходились в зоні активних бойових дій або були в окупації, що передбачає надання за двадцять другий рік податкової пільги на землю та нерухомість. Відповідно, туди попадає і саме місто Харків також. Далі у нас за ініціативою, в тому числі обласної військової адміністрації, відбулося створення закону, який вже працює, який прийнятий, закон тридцять п'ятдесят про надання податкової пільги підприємствам. Мова йде про земельний податок. Закон цей працює активно останні три місяці. Коротко, про що йде мова. Закон надає можливість відповідно органам місцевого самоврядування індивідуально комісійним рішенням приймати рішення про надання податкової пільги підприємствам, які були зруйновані, релоковані, пошкоджені, заміновані і зазнали будь-якого ураження з боку ворога. Наразі вже більше трьохсот підприємств отримали таку податкову пільгу. По всіх громадах і місто Харкову триває така робота.
І це надає дуже велику допомогу нашим підприємствам, які звільняються, які і так є зруйнованими або в простої, які звільняються відповідно від оплати податку на землю або нерухомість. Активно триває взаємодія з громадськими організаціями. Разом була певна кількість, відповідно, установчих нарад із залученням регіональної, регіонального бізнесу, із залученням асоціації роботодавців, асоціації приватних підприємств, ай ті-кластеру, інших громадських організацій, об'єднуючих бізнес в нашому регіоні. При цьому була домовленість і наразі вже триває закінчення створення Координаційної ради при обласної військовій адміністрації з питань розвитку підприємництва, при, ну, при, при ОВА, власно кажучи. Ця координаційна рада буде займатися саме допомогою у виготовленні законопроєктів і створенні індивідуальних програм, які нададуть допомогу бізнесу, який має релокуватися на зворот назад на Хар-, до Харкова і відчинитись тим, хто наразі зачинений, не працює з різних умов. В першу чергу, як зазвичай, це не тільки руйнування, а й відсутність зворотнього капіталу для запуску виробництва. Активно триває допомога підприємцям потенційно відчинитися, відновити свою діяльність і на міжнародній, скажімо так, арені при взаємопраці з міжнародними партнерами. Для цього на доручення президента у нас від дев'ятого травня двадцять третього року було створено регіональний офіс міжнародного, міжнародного співробітництва, який є координаційним майданчиком для роботи органів місцевого самоврядування, органів місцевої влади, зокрема військової адміністрації та міжнародних партнерів урядових і неурядових іноземних організацій. Відповідно, також і для взаємодії з партнерськими країнами, регіонами та містами інших країн на рівні шановних послів та консулів. В цьому регіональному офісі він нещодавно тільки розпочав працювати, незабаром буде перша робоча, а не установча вже зустріч з міжнародними представниками, і мова на цих засіданнях йде не тільки про гумдопомогу вимушено переміщених осіб, відбудову, освіту і укриття, але буде йти і про грантову допомогу бізнесу, про інвестування в наш регіон, про залучення іноземних підприємств, які, в яких є інтерес і які вже маємо ми певні успіхи, вже працюють і мають спільні інвестпроекти з підприємствами нашому регіону. Це стосується галузі агропромислового розвитку, галузі важкої важкої промисловості та військово-промислового комплексу. Зокрема, на базі Офісу міжрегіонального співробітництва відбулася певна кількість зустрічей вже не онлайн, а саме на Харківщині. Як приклад, двадцять четвертого жовтня в Валках була у нас зустріч, відповідно, приїхало місто побратим, цьому передбачала велика робота, пропрацьована заздалегідь. Мер міста Голеньов разом з делегацією, зі представниками бізнесу своєї польської громади перебули до Валок, де мова йшла не тільки про допомогу вимушено переміщеним осібам, яких у Валках дуже багато, а й про створення, доведення до кінця, скажімо так, справи, яка була розпочата ще до війни, це створення індустріального парку саме в Валках, який враховував, буде враховувати під, під собою певну кількість підприємств різного напрямку діяльності. Ще як приклад, нещодавно на минулому тижні в Києві приймали делегацію зі штату Юта, відповідно, координатор регіону, представники місцевої влади, представники губернатора і мерів міст, які уклали побратимські меморандуми з нашими, відповідно, містами нашому регіону. Чугуївська, Печенізька та Куп'янська громада отримали побратимів зі Сполучених Штатів. Йде тісна співпраця щодо створення спільних проєктів разом з нашими американськими партнерами, як щодо відновлення і відбудови, так і щодо створення умов для заходу сюди іноземних інвесторів вже наступного року. Також окрема зустріч була на рівні провідні машинобудівні підприємства Харківщині і провідні підприємства зі сторони штату Юта, які працюють у галузі, у галузі аерокосмосу та важкого машинобудування. В них теж є певні напрацювання і певні спільні риси, напрямки, по яких вони вже працюють. Нагадаю, що до роботи в регіональному офісі міжнародного співробітництва долучаються і долучені всі провідні проонівські і інші урядові і неурядові організації, зокрема такі ПРООН, ю ес ей ді, ЮНІСЕФ, МОМ, ОЧА, Ukraine, і перелік цей дуже широкий, але всі провідні ООНівські організації, вони дуже активно працюють на Харківщині. І наша мета і ціль, щоб вже двадцять четвертого року вони активно працювали саме із програм щодо грантової або інвестиційної допомоги і бізнесу також. Про певні успіхи в цьому напрямку буде буде докладено пізніше. Довідково хочу зазначити, що завдяки системній роботі з підтримки підприємництва, співпраці з центральними і місцевими органами влади, банківськими установами, протягом останніх місяців простежується позитивна динаміка росту показників діяльності суб'єктів господарювання Харківської області. Зокрема, за вересень поточного року кількість фізичних осіб-підприємців становить сто шістдесят дві тисячі шістсот дев'яносто сім осіб і зросла за один місяць на двісті дванадцять осіб, тобто є позитивна динаміка. Зокрема, з початку року у нас більше восьми тисяч відкритів нових ФОПів. Так, це малий і рідко середній бізнес, але таки позитивна динаміка вона є. Розуміємо, що це сфера послуг. Що стосовно великого бізнесу, великого агробізнесу і великих підприємств машинобудівних, і те, чим, власне кажучи, славиться завжди Харківщина, тут дійсно на початку вторгнення ми мали вісімдесят відсотків підприємств, які були зачинені або релоковані. З них шість важких підприємств, таких потужних податкоплатників топ десять, топ двадцять нашого регіону, вони повернулися в наш регіон. І є тенденція, є перемовини щодо збільшення цієї кількості вже до кінця року. Є певні перемовини з підприємствами, які я не буду називати з огляду на безпекову ситуацію і те, що ці підприємства відомі, вони з іноземними інвестиціями, це всесвітньо відомі бренди, але декілька підприємств вже частково відновили свою роботу на території Харківської області, а ті, що не відновили, вони по-іншому виконують, скажімо так, добровільно свій, можемо сказати, такий громадський такий обов'язок. Вони є підприємства, які добровільно сплачують податок в громаді, де вони зареєстровані, не працюючи при цьому. Є підприємства, які законсервували будівництво, відповідно, заводів в інших регіонах України. І, зокрема, на те, що з огляду на те, що вони передбачають своє все ж таки швидке повернення протягом двадцять четвертого року саме до Харківського регіону. Ця робота також триває постійно. Зазначу, що сорок сім релокованих підприємств все ж таки відновили свою діяльність на західних регіонах нашої країни. Найбільше це Івано-Франківщина і Львівщина, також Закарпатська, Закарпатська область. І серед підприємств, які релокувалися з Харківщини, найбільшу частку складають самі підприємства переробної промисловості і машинобудування, частково харчова промисловість та агропромисловий комплекс. Дякую, у мене все.
Дякую, пане Євгене. Ми переходимо до блоку запитань.
Дякую. Денис Глушко, Гвара Медіа. Пане Євгене, таке питання. Ви казали, що за місяць збільшилась кількість ФОПів, та? А таке питання, якщо брати, там, порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, чи збільшиться на Харківщині кількість ФОПів, ну, там, на кінець двадцять другого року, у нас уже скоро кінець двадцять третього, яким, яку ви бачите тенденцію щодо цього?
Дивіться, по двадцять другому року у нас взагалі не було позитивної тенденції, незважаючи на те, що деокупація була у вересні, але ця ситуація вона була ще складна дуже. У нас тільки тривало повернення, там базове повернення нормальних умов життя на деокуповані території, і реальна робота з відкриття бізнесу, з повернення людей, вона, звісно, тривала іменно саме протягом двадцять третього року. Тобто двадцять другий рік там набагато скромніші цифри, там немає ніякої позитивної динаміки, і от всі ці там вісім тисяч ФОПів і там двісті дванадцять за вересень, це саме двадцять третій рік. Відповідно, ви це бачите і по, власне кажучи, навіть по людях, які ситуацію беремо кінець того року і наразі по завантаженості транспортного потоку, по всіх показниках ви бачите, що людей стало більше. Дійсно, наразі населення вже тільки в Харкові близько один і чотири мільйони.
Угу. Тобто позитивна динаміка.
Додам ще, що збільшення, в тому числі ФОПів і нових видів бізнесу, воно відбувається за рахунок, в більшості випадків, саме за рахунок ВПО, яких у нас більше п'ятсот двадцять п'ятсот двадцять чотири тисячі, якщо бути точніше. То саме ці люди, вони, деякі з них мають змогу, мають власні кошти, щоб тут все ж таки, якщо вони навіть і опинилися в ВПО, але вони не сидять на місці, вони відкривають власні справи. Це дійсно так. Тому фактично так, велика кількість підприємств релокувалася, незначна частина повернулася, але за рахунок ВПО нових людей в нашому регіоні, відповідно, бізнес, ну, починає мати новий профіль, скажімо так, і по розподілу за напрямками, по галузям, по всьому.
Ви ще казали про релокацію підприємств. А який приблизно відсоток підприємств, які релокувалися, але вже повернулися на Харківщину? Чи можете ви дати таку статистику?
Близько двадцять відсотків. Да, це, в принципі, ця цифра не змінилася, десь, якщо не помиляюсь, десь місяць-півтора тому ми про це казали, близько двадцять відсотків з тих, що релокувалися, вони повернулися. Є ще е, певна кількість випадків, триває підрахунок, скільки ж це саме, коли підприємство релокувалося, але воно залишило підприємство виробництво і там, і повернулося сюди, тобто йде диверсифікація бізнесу, напрямків, і воно працює і тут, і там. Таких теж чимало таких підприємств.
І ви сказали щодо регіонального офісу міжнародного співробітництва. У мене таке питання пов'язане, а яка кількість країн та міст охоплено, власне, саме на Харківщині, вдалося залучити до цього співробітництва?
Ну, перше, це країни, які приділяли, які офіційно визначили своє, свою прихильність до Харківської області у галузі відновлення, відбудови. Це, звісно, Турція і Сполучені Штати Америки. Також, Америки. Також це, в принципі, всі партнерські країни, і посли яких відвідували протягом останнього року обласну військову адміністрацію Харківщину. Ну, зокрема, це посли Чехії, Австрії, Німеччини, Албанія, Азербайджан, Франція. От це всі ті, хто перебували, перебувають з активними візитами на території нашої області. Ну, це я, мабуть, наразі не всіх перелічив. Наприклад, Польща, там окрема тісна співпраця історична, там дійсно є побратимські відносини на рівні наших міст, на рівні міста Харкова, на рівні регіону також, там окрема велика робота. Додам, що, наприклад, Чешська, Чехія створила окреме міністерство в їх статусі, що відповідає за відновлення, відбудову України. Там є відповідальний від уряду, за, і він тут, Томаш Капешний, він був тут неодноразово, який відповідає саме за відбудову, за відбудову відновлення України, і одним з пріоритетів є Харківська область. І кожен його приїзд співпадав там з дуже такою великою, скажімо так, роботою, яку презентували в регіоні. На останній раз це були на Чугуївщині інфраструктурні об'єкти, не буду називати, які йде, але це інфраструктурні логістичні об'єкти і об'єкти захисту і розвантаження критичної нашої інфраструктури, наприклад. І ця робота триває постійно. Тобто це відбувається не тільки на рівні країн-послів, а й на рівні окремих агенцій або навіть таких міністерських відомств, які саме відповідають в інших країнах за відбудову нашої країни. На прикладі Чехії я це сказав. Тоді
Я тоді маю останнє уточнення до пана Євгена, а саме також воно стосується міжнародного співробітництва. Ми знаємо, що ем, різні підприємства в різних галузях постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Підкажіть, будь ласка, чи є пріоритетні галузі, до яких першочергово необхідно залучити іноземних партнерів?
пріоритетні в, в бізнес-карті ви маєте на увазі?
Так.
Ну, пріоритет перше, розуміємо так, перше це важке машинобудування Харківщини, військово-промисловий комплекс, те, чим ми славились, і ні для кого не секрет, що Харківщина є одним з центрів України саме наразі у галузі і військово-промислового нашого потенціалу, нашого комплексу. Це один напрямок, другий – це без, беззаперечно агропромисловий комплекс, бо до війни, до половини нашого всього оборотних коштів і внутрішнього бюджету це саме були аграрії.
До п'ятдесяти відсотків доходила ця цифра. Наразі так, пріоритет – це А П К-комплекс і, в принципі, там напрямки два. Перше – розмінування, друге – це надання грантів, інвестицій для відбудови інфраструктури і надання техніки і насіння. Ну, перше – розмінування. Ну, це два глобальних напрямки. ай ті-кластер, ай ті-сфера, вона існує, в неї є певні проблеми. Це третій основний такий потужний напрямок економічний, за яким існувала Харківщина, окрім машинобудування і А П К, але ай ті-кластер все ж таки за рахунок віддаленої роботи, за рахунок того, що вони в онлайні, і вони все ж таки працюють більш вдало, хоча і мають певну кількість своїх проблем.
Дуже дякую за вичерпні відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був пан Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!